Не планувала. Вітаю вас. Це має бути коротке відео про те, як я вчора відвідала заняття з англійської мови. Тема вчорашнього заняття з дівчатами англійською було щастя. Одне з питань, на яке ми відповідали, це питання, чи думаємо ми, що старші люди є нещасливими. Звичайно, ми подискутували на цю тему, кожен висловився, і я переклала це питання, ну, тако приліпила до себе. Тому що я людина старша. Ну, я не дівчинка, я не підліток, я старша людина, мені через кілька місяців буде 40 років. Чи думаю я, що я нещасливіша? В моменті, який я зараз проходжу, це сепарація з моїм підлітком. У нас була велика сварка, і він зараз живе з батьком. З батьком я дуже сильно старалася підтримувати зв'язок. Це дуже важко мені давалося, і в мене зараз є таке, знаєте, полегшення. Тому що мені не треба вже цього робити. До чого я? До чого я? Після отих всіх сварок, адаптації життя окремо мого і моєї дитини, я знаю, що з ним все добре, що там він їсть, що там він спить, що там тепло, він там ходить в школу, я телефоную, я цікавлюся, ми підтримуємо з ним телефонний зв'язок. У мене було відчуття, що я втратила частину себе. Хоч протягом цього часу я старалась наповнювати своє життя хобі, роботою, зустрічами, заняттями, читанням, усім я старалася цікавитись, бо боялася, що наступить цей час, коли я втрачу себе. Я чула про це, я читала про це, коли мами в дітях, вони виховують їх, вони живуть своє життя для них, забуваючи на якесь своє, на щось своє. Я дуже цього боялася. І старалася, ну, бути такою, мене є кругом і багато. Тому що, ну, ти підеш рано чи пізно. Ну, я думала, що це станеться там з <laughs> його одруженням або з поїздкою на навчання, але це сталося раніше. І все одно, ви знаєте, воно не перекрило тої пустоти, яка залишається всередині. І в тебе виникають питання, а мені досить одної дитини. Це дуже дивно, бо я не хотіла дитину, мені важко було виховувати, і я свідомо, і всім казала, і всі дивилися на мене з такими очима, що я не хочу більше дітей. Так як мені це далося, я просто не хочу. Я не бачу біля себе людини, з якою можна було б розділити це щастя виховання.
дитини і брати на себе ярмо, бо двоє дітей – це щастя, бо двоє дітей – це не егоїст, один виросте, бо ну, якось воно буде. Якось буде, я не хочу, якось буде, в мене вже було. Я хочу <laughs> по-іншому. До чого я? В моменті ти сидиш і ти не знаєш, що є ти, що є твоє життя, що далі робити, куди ти збираєшся йти. Ага, <laughs> з'їла, сіла, в калошу, сіла, в тих галошах сидиш, і що там, добре тобі? В цьому моменті я почала, оця ідея цих відосів в мене з'явилася, тому що для мене це, ну, прям... Дякую. Прям дуже важко було. Дуже важко було. Ви знаєте, в цьому ніхто не може підтримати. Ніхто, тому що останнім часом ти розповідала, який твій підліток трендець робить в тебе вдома, і вони не жаліють тебе, а тобі за ним так сумно. Верніше, не за тим, що він за ним таким, який він робить оце все, а за ним, за тою дитиною, яка була, і вона виросла, і вона помінялася, і це нормально, і він доросла людина скоро буде, і йому треба жити без мене, без тата скоро. Самому створювати своє життя, знаходити друзів, другі половинки, ну, і тобі вже 40. <laughs> І це теж дає свій відбиток. Чи старші люди є щасливими? Вибачте за голос, бо хворію. І вам це треба слухати, а може не слухати, може ніхто сюди і не дослухав до цього. Є щасливими старші люди, але для цього їм треба прикласти зусиль, як і молодшим. Просто інші зусилля, з іншим усвідомленням. Та й таке. Буду снідати, буду снідати. У мене сьогодні гарний сніданок, покажу вам, покажу. Не покажу, бо покрутилося. Це я робила сама. Це заготовок. І так переходимо до кулінарного блогу. Не буде кулінарного блогу. Я буду їсти і спішити на роботу. Давайте.